Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Найперше хочу, аби Господь Бог подав ту радість духовну, ту радість зустрічі з Ним, яку я мав сьогодні на богослужінні нашим воїнам, бо вони далеко від дому, далеко від рідної церкви, ті, які любили заходити у храм, підносити ту молитву. Так життя склалося, що вони стали до оборони нашої України від ворога. І найперше би хотів, аби Господь Бог також вас, усіх наших захисників, торкнувся тою духовною радістю, яку ми маємо у Господі на богослужінні, в тій присутності Божій, в тій радості з Господом Богом. Так же само і всім, хто слухає Євангельське Слово, тим, які підтримуєте мене у служінні, дуже вдячний. Вчора ми мали таку радість, заїжджали до сім'ї, де троє діточок, там дуже біднота, ну, порівняно з тим, знаєте, за роки, отаких маючи друзів, десь та трошки маленька підтримка, все одно вже, знаєте, обстановка набагато краща у них там. Можете подивитися відео, дякуємо за допомогу. Господь Бог так благословляє, бо ми мали також під такою духовною опікою з ласки Божої, бо тому що я сам по собі, як є людина не наскільки багата, щоб я міг комусь допомогти, мається на увазі в матеріальному плані. Але Господь Бог благословив мене тим духовним достатком, і Господь Бог послав мені тих добрих друзів. От ми роки опікувалися родиною, де вісім діточок, там, знаєте, якби ви подивилися, десь можна віднайти ті старі фотографії, в яких умовах жила та сім'я, але от моління постійне та якась підтримка, знаєте, навіть, як сказано в молитвах, як священник входить в хату там і благословення Боже приходить, то, знаєте, з часом знайшлися добрі люди, які купили їм хату, зробили ремонт, у них там санвузол, ми е, недавно провідували ту сім'ю також, перевезли їм трохи продуктів, то, що від вас передано, одежі. Дуже вдячний усім вам, тим, хто підтримуєте, хай та ласка Божа, ті благословіння Божі, бо ви е, уділяєте ті матеріальні блага, ту можливість, знаєте, людям цим мати якусь підтримку. Хай Господь Бог завжди буде вам поспішний у помочі. Хай Господь Бог збереже вас від усякого зла, хай Господь Бог благословить вас добрим здоров'ям, бо я так собі думаю, та людина, яка уміє, як то кажеться, бідного підтримати, увійти у його становище, тому вже не треба випробування бідністю. Хто уміє Підтримати хворого, тому вже не треба хвороби, бо тому що він має то співпереживання, він вже це випробування пройшов, не дивлячись на те, що сам не хворів, але він зумів мати то співчуття, то співстраждання з тою людиною, надати якусь поміч і молитовну, і матеріально, як треба, і то добре слово, і каже, провідали мене, як я був в недузі, кажуть декотрі, а Господи, коли ми Тебе провідували, а те, що зробили одному з найменших оцих, те зробили мені. Тому хай Господь Бог рясні благословення зійшле на всіх вас, на наших воїнів, що вони забезпечують нам відносну безпеку, бо тому що небезпека є всюду, ракети літають, шахеди літають, але Господь Бог боронить. І знову ж хочу поділитися от таке засвідчення воїнів. Машину розбили чисто, <clears throat> нічого не лишилося з машини. Вони всі цілі, неушкоджені. Ну як, звичайно, контузія є, бо удар був сильний. Там з мотора нічого не лишилося, у капоті, розумієте, одні тріски. Хтось скаже, а чому друге Господь Бог не зберіг? Ну, ми, по-перше, не знаємо, чи всі уповають на Бога. Ми не можемо кожного віру провірити. Ми можемо дати відповідь за себе, і то відносно, розумієте. Нам може здаватися, що наша віра сильна, але Господь Бог, якщо б ми запиталися, може нам відповісти інакше, що більше далеко до сильної віри. Тому довіряємо наше життя у руки Божі, самі по собі, як каже Господь, ви як ті гілки, якщо ви прищеплені, я виноградна лоза, а ви віття, якщо ви прищеплені до мене, то й даєте добрий плід, маєте ті благословення, а якщо <laughs> від'єднаєшся від мене, усохнеш і, як то кажеться, гине та гілочка без лози. Сьогодні я би хотів вам подати ту євангельську радість про те, що Господь кличе нас усіх на звану вечерю. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий <coughs> розділ, <coughs> сімдесят шосте зачало, починаючи з шістнадцятого вірша. Він, він же сказав йому: один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове.
І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і оглянути її, прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив п'ять пар волів, та йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я одружився і через те не можу прийти. І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці, провулки міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих, кривих. І сказав раб: господарю, зроблено, як ти велів, іще є місце. Господар сказав рабові: піди на дороги, загороди і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало вибраних. Найперше чуємо ті слова, що господар кличе тих знатних людей, певно, той добрий господар, він якраз є прообразом на Отця нашого Небесного, який подав ті блага, тому дав добре поле, тому дав п'ять пар волів. Це, знаєте, якщо брати по тих старих мірках, по тих давніх часах, це колись у селі, якби пару волів мав, це було вже дуже заможні господарі, а п'ять пар волів, це вже людина була досить такого доброго становлення, досить доброго достатку. Ну і також і той, який має прекрасну дружину, бо, знаєте, якби Господь Бог не дав йому красиву, гарну, добру дружину, яка, знаєте, повністю для нього є тою радістю, напевно, йому би захотілося піти на гостину, він би е, не хотів залишитися сам. Але от дивіться, де є вдячність, бо найперше кличе Господь Бог тих, яким Він дав такі блага, такий достаток, такі благословіння, таку радість, бо тому що сімейне життя – це також велике щастя, бо е, коли люди живуть у любові, в злагоді, коли маєш ту радість, приходиш до хати і тебе зустрічає твоя прекрасна дружина, е, в якому, знаєте, стані тої радості ти знаходишся, бо тому що дорога серцю людина, коли вона поруч з тобою, це велике щастя, це, знаєте, виміряти не можна ніякими ні коштами, ні багатствами, бо та однодушність, та духовна така радість у Господі від подружнього життя, це велике щастя є для людини, це заміняє багато таких речей, які б здавалися нам важливі, але коли немає цього сімейного щастя, я думаю, певно, ну, може, є люди такі, кожен має своє покликання, десь хтось може і одинокий жити, знаєте, комусь, кому як Бог благословив, якщо людина так може, коли вона має таке покликання від Бога. Але в основному люди, які не мають того сімейного щастя, а воно їм потрібно, вони відчувають дискомфорт великий. А бачите, цей чоловік також один з них, бо той мав благословіння від Бога поле добре, той мав п'ять пар волів, той має гарну дружину. І думаю, що якщо Бог його благословив прекрасною дружиною, то іншими дарами він мав е, то благословіння велике. І це ті найперші, які би мали прибігти до Господа. Але бачите, нема вдячності Богові. Так же само, так як і в даний час багато людей не розуміють того, бо хтось може сказати, а що я трудився, я працював, я собі нажив ці багатства, чи ці воли, чи це поле, чи ці машини, чи ці трактори, чи заводи. Але, дорогий, якби тобі Господь Бог не дав благословіння, не дав здоров'я відповідно, скільки людей, маючи й мудрість, і маючи можливості, але щось не так склалося в життю. І чи хвороба, чи якісь такі проблеми, кажу, впав, ногу зламав, уже вийшов з строю. А коли Господь Бог тобі благословив здоров'я, благословив тобі успіх, ти найперше повинен бути вдячний Богові і спішити, коли у храмі Божому та служба, там бути на служінні, коли маєш ті такі багатства, ті дари, послужити для ближнього свого в ім'я Господа Ісуса Христа, найперше на своє спасіння, а також не приписуючи собі ті можливості, що от я такий величний тобі даю, а так і треба хвалитися Господом. Якби не Господь Бог добрий мені подав, то я б і не мов вам що дати. І розумієте, як так людина живе, вона є та, яка залишається з Богом, та, яка має вдячність Богові. Але бачите, тому і Бог запросив найперше тих, які самі перші мали би мати велику вдячність. Але оскільки запрошені не виявились достойними, Бо повернувся раб той і розповів про це господареві своєму, що вони всі відмовилися, бо в них є дуже поважна причина. Замість вдячності вони відказали. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці й провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. Зауважте от слово «розгнівавшись». Боже милосердя є безмежне, але коли людина нехтує Божим милосердям, Господь Бог також гнівається. Бо Бог є досконала любов, але тому, кому не потрібна любов Божа, Господь Бог не буде нав'язуватися. Так само ми є подоба Божа. І теж, якщо люди нехтують вашою любов'ю, ніколи не нав'язуйтеся їм своєю любов'ю. Якщо бачите, що вони відмовляються від вас, особливо в тій вашій щирості, у тій вашій такій відкритості до них, а вони тим нехтують, то також будьте благорозумні і не лізьте до людей своєю добротою. Краще дайте ту доброту тим, котрі потребують її. Вбогі, каліки, сліпі, криві. Тобто всі, що здавалися би, так би сказати, якщо по земних мірках, негідні бути на тій вечері, бо тому що людина бідна прийде, розумієте, знатний господар, вона там бідненько одіта. Ну, між іншим, іншій оповіді про це сказано про ту весільну одежу, про ту одежу, що добрий господар <laughs> сам її приготував для своїх гостей. А тут, <coughs> знаєте, і сліпі, і криві, і ті люди, які, знаєте, своїм виглядом, як то кажеться, не прикрашують ту гостину. Але вони є не менше дорогі для того доброго господаря. І сказав раб господаря: зроблено, як ти велів, і ще є місце. От часто люди, знаєте, тривожаться тим, що в Царстві Божому всім нам місця вистачить. Бо ця звана вечеря, це якраз є то наше запрошення в Царство Боже, що всіх Господь кличе, і тих, які нібито достойні, бо вони, вони собі так думають, бо тому що вони заможні, вони добрі газди, як ми кажемо, добрі господарі, вони м, гарне сімейне життя мають.
Бо той успішний у бізнесі, поле, знаєте, це вже більш так, той має воли, тобто добрий господар, той має добру дружину, добрий сім'янин, тобто ті люди, які самі в своїх очах розуміють, так як той фарисей казав, дякую тобі, Господи, що я не, є, не так, як інші, і не так, як оцей митар. І якраз Господь і не менше любить тих, бо кличе всіх. Тут навіть, знаєте, закрадається думка, що ці, які в своїх очах були наскільки достойні у своїх очах, не в очах Божих, що вони навіть відмовилися від запрошення, то тому і Господь кличе їх найперших, бо вони найменш достойні. Вони свої, бо що у людських очах великих, як сказано в Писанні, то у Господа Бога може бути гидотою. Бо часто людина багата не розуміє свого ближнього. Людина у своєму щасті, якщо вона самолюбива, не може зрозуміти нещастя іншого і підтримати його. І тут найперше, певно, Господь от звернувся до них, їм так здавалося, і по наших людських мірках виходило, що вони найбільш достойні, найбільш величні, але чомусь недаремно Господь наголошує на них і кличе їх найперше, бо тому що вони найперше потребують спасіння, бо, видите, не Лазар нещасний утратив вічне життя, а багач нещасний був. Лазар виявився дуже багатим у Бога, бо він унаслідував життя вічне, життя у Царстві Божому, на лоні Авраама, Ісака, Якова. Отак, знаєте, у тих оселях, де ті праведні мужі, починаючи від сотворення світу, ті, які вірою отримали спасіння, як батько віри названий Авраам, увірував Авраам, і це залічено йому в праведність. Але знову ж і ті більш достойні слуги, бо часто люди в біді, вони більш ближчі до Бога, як ті убогі, каліки, сліпі, криві.
І нікому з них не відказано. І бачите, іще є місце. Царство Боже не обмежене місцем. Це ми можемо себе обмежити тим, так як оці поступили, що не відізвалися на запрошення. Але Царство Боже є таке, що місця вистачає там усім. І добрий господар каже: піди на дороги, за городи, умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. А як він покуштує, як він відмовився? І Господь тут нам чітко каже, що насильно в Царство Боже він нікого заганяти не буде. Бо багато званих, та мало обраних. Чому багато? Бо покликані всі. А обрані ті, які відгукнулися на той заклик. Обраність не заключається в тому, що когось Господь Бог не обере. Біда в тому багатьох людей, що вони Бога не оберуть, бо Бог обирає нас усіх, ще ми не народилися. А Господь Бог уже для нас приготував місце у своєму царстві. Ще ми лиш прийшли у цей світ, а Господь приготував нас як достойних у спадщині святих, як каже Писання. Бо нам уготовлена та спадщина святих у Христі Ісусі, ті, які увірували, ті, які не відмовилися від заклику Божого. Хтось багато може сказати, особливо у теперішні часи, бо тут багато суперечок іде, знаєте, хтось може сказати, що це так, просто прийшов у церкву і спасся. От тому то й вся якраз і річ є, що спасіння дуже просте. Але для людини, у якої черстве серце, воно недосяжне. Бо <laughs> навіть і прийшовши в церкву, можна прийти тілом, але не прийти духом. Також ще одна проблема є. Треба ще відкрити себе до Бога, бути в храмі Божому і бути на молитві, і бути з Богом. Бо можна бути в храмі Божому, але бути без Бога. Треба довіряти себе Богові, треба просити тої ласки Божої. Господь Бог нікому не відказує тому, хто просить. Всякому, хто приходить до мене, буде дана та благодать, бо я не прожену його геть. Всякий, хто приходить до мене, я не вижену геть, так каже наш Господь Ісус Христос. І от багато званих, тому що таких нема, би когось Господь Бог не запросив, когось відкинув, бо тому що ми всі його діти, але мало обраних, бо тому що просто мало хто відізветься на той заклик. Мало хто відкриє своє серце до Євангелії, до тої любові Божої. А любов Божа як виявляється у нас, як ту любов Божу впустити в себе? Як ми візьмемо, наприклад, навіть з Галатів, послання до Галатів. А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших, не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину. От людина, яка пильнує за собою, пильнуйте й моліться, щоб вам уникнути всього, що має статися перед приходом Сина Людського. От заглядайте у своє серце, щоб там не було гніву, лютості, злості, лихослів'я, лайливості уст ваших, а також не говоріть неправди один на одного. Тому, дорогі в Ісусі Христі, ті, які увірували у Господа, ті, які, вчувши Слово Боже, готові довіритися Господеві, бо Він є наше спасіння, знайте, що ми Богом усі обрані, але ми можемо не обрати Бога, так як ці відмовилися, так і ми можемо відмовитися від того Царства Божого. Тому, коли чуєте то слово, то слово любові Божої до вашого серця, не закривайте свого серця, то є та мить вашого спасіння, то є мить, що впустити Господа в своє серце, щоб Він жив у вас, щоб Він вів вас життєвою дорогою, і ви зростали з віри у віру, і так як та віра справжня, посаджена, як то гірчичне зерно виростає у велике дерево, так само і у вас проросте то Царство Боже, яке всередині у вас, якщо ви будете його зрошувати Словом Божим, якщо ви будете зрошувати його любов'ю Божою, плід Духа мати в собі, любов, радість, мир, мир, довготерпіння, Добрість, милосердя, віра, любов, здержливість. Будете мати ці плоди, перевіряйте себе, і хай Боже благословення буде завжди над нами, а та любов Божа нехай запанує в нашому серці, щоб нам бути достойними дітьми Царства Божого, щоб то Царство Боже пробувало у нас. Хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог подасть свої щедрі благословенні ласки всім, що уповають на Нього, і хай благословляюча рука Господня торкнеться кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!